Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру вже приєдналася начальниця управління культури та туризму Рівненської обласної військової адміністрації Любов Романюк. Вітання, пані Любове.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Любове, знаємо, що у Рівненській обласній військовій адміністрації запроваджують проект під назвою «Рівненщина на смак» і таким чином хочуть зібрати смаки із різних громад всієї Рівненщини. Чи можете розповісти про саму ідею, чи дійсно тут будуть представлені страви із усіх шістдесяти чотирьох громад Рівненщини і яким чином це все відбуватиметься?
Це мова не про страви. Мова про те, що кожна громада, вона є унікальна, вона має свої особливості, вона має свої традиції, вона має своїх виробників, вона має свій колорит, свої туристичні маршрути, напрацювання фермерів, аграріїв, виробників, і вона взагалі має свою певну унікальність. Тому, аби розкрити потенціал кожної територіальної громади, треба знати, яка вона на смак, тобто, які її особливості, як вона живе. І оскільки я особисто відповідаю за туристичний, культурний напрям роботи, то ми будемо смакувати кожну територіальну громаду в розрізі того, в розрізі традицій, в розрізі кулін... мистецтва, культури, ну, всього того. Тому ми наразі розробляємо проєкт наступного року, який і дозволить посмакувати кожною громадою, поспілкуватися, розробити стратегію напрацювання на наступний рік, а також зробити такий підсумок, скажімо, якою є Рівненщина на смак, бо кожна територіальна громада – це частинка нашої області, і аби знати її унікальність, треба познайомитися з її, з кожним її куточком.
Пані Любове, то як відбуватиметься цей проєкт, яким чином і хто смакуватиме ці громади Рівненщини?
Від початку створення територіальних громад вони працюють над своїми стратегіями, розробляють власне бачення і визначають, ну, в чому їх унікальність, які їх туристичні магніти, які їх, можливо, талановиті люди, які там представляють їх громаду на різних конкурсах, які є ази їхньої нематеріальної культурної спадщини, матеріальної культурної спадщини. Відтак іде таке напрацювання, стратегування розвитку громади. І на цей процес триває, скажімо, триває і не один місяць, і в тому числі і гастроспадщина, і ми проводимо різноманітні там семінари, скажімо, зустрічі, аби поговорити про це. Триває подача грантових заявок на різноманітні проекти, і громади хочуть себе проявити. І громади, і комунальні заклади, і окремі митці, люди. Тому наступного року ми хочемо, я зараз говорю не точно, як воно буде відбуватися, бо буде розроблено положення, згідно якого це буде відбуватися усе. Ми хочемо завітати в кожну територіальну громаду, поспілкуватися з представниками цього напряму гуманітарного, можливо, з представниками, з головами громад і виокремити, допомогти їм перед цим виокремити, провівши цикл семінарів, зумів, консультацій, аби вони для себе зрозуміли і з цим йшли, якби занесли це в стратегію, що важливо, як важливо їм розвиватися, які напрацювання, що, які вони мають, скажімо, цінності, надбання і з чим вони мають іти далі. Тому, ну, це така велика і консультативна робота. І у нас є перелік об'єктів обласний нематеріальної культурної спадщини, і триває подання на національний перелік. Ну, тобто ведеться постійна консультативна робота, а поетапно наразі я вам не готова сказати, як це буде відбуватися, але ми плануємо це все завершити великою зустріччю і представленням Рівненщини на смак.
Пані Любове, цікаво, от в рамках цього проєкту наскільки важливою є саме гастроскладова, саме е, обговорення і демонстрація на загаль, дегустація, так, е, саме цієї складової?
Дегустація на
Гастроспадщина – невід'ємна частина взагалі спадщини. І ми, коли організовували «Мандруємо Рівненщиною» перший раз у Дубні, ми зробили частину цього фестивалю, ми присвятили саме гастроспадщині, запросили територіальні громади представити, здається, три чи чотири, було представити свою кулінарну спадщину. І це в рамках приготування саме страви, дегустації страви і розповіді про цю страву. І кожного разу, готуючи Рівненщину Різдвяну, ми також повертаємося до тих традицій приготування різдвяних свят і показуємо на різних кухнях, локаціях, як це відбувалося, з якими піснями готували страви, що вдягали господині в ці страви. Це ми говоримо не лише про сам процес приготування, ми говоримо про традицію приготування. І так, це е, частина цієї великої справи, е, про яку потрібно розказувати, бо мало хто знає, що на Кореччині користувався попитом, користується гречаний кисіль, чи на Березнівщині популярна грибна юшка з грибами, які страви готують на Здолбунівщині. І про це варто розповідати, бо традиції, які живуть в родинах, люди думають, що ну, про них вони відомі багатьом, а насправді вони з часом в силу ну, осучаснення чи, скажімо, іншого способу життя, вони зникають. Тому ми хочемо зібрати якби докупи усі можливі напрямки, в тому числі і гастро.
Пані Любова, і по завершенні цього проєкту, я так розумію, що саме якраз ця, ця робота зможе згодом буде використана і для туристичної принади тих громад, і загалом для збереження цієї культурної спадщини.
Так, наприкінці це буде не просто карта, це буде не просто маршрут, бо ми говоримо, ну, я, наприклад, зараз це бачу великою зустрічю, фестивалем, скажімо, про доцільність його зараз рано говорити, бо ну, війна, війна. І, і, але якби все складалося добре, я б бачила, що представлення усіх абсолютно шістдесяти чотирьох громад, які приїхали своєю родзинкою, колективом, гастро, якимсь рецептом, е, новим туристичним маршрутом, е, якби і з тим, що вони виокремили для себе особливий якийсь е, напрям або почали розвиватися по цьому напряму. І це було представлення усіх громад. І ми говоримо не лише про туристичний потенціал, бо якщо ми говоримо про туризм взагалі, то ми розуміємо, що подієвий туризм, медичний туризм, спортивний туризм, культурний туризм, різні абсолютно види туризму, все, що цікаво, бо туризм – це враження. Все, що цікаво для туриста, він поїде туди за цими емоціями. І коли громада буде чітко знати, чим вона може подивувати, що її може виокремити в особливий момент або чим вона може стати цікавою, це потрібно саме для розвитку. Тому е, ми будемо смакувати кожну громаду і смакуватимемо Рівненщину. Е, і поділимося потім своїми враженнями, як це відбувалося. Е, але ми знаємо точно, що вона буде надзвичайно смачна.
Пані Любове, ну і на сам кінець цікаво, чи вже вам відомо, наприклад, чим будуть представлені такі великі громади, як Сарненська або Вараська?
Е, ну, ми ж не почали цю роботу зараз, ми її ведемо планомірно протягом багатьох років. Зустрічаємось з людьми, говоримо, напрацьовуємо. Звичайно, ми знаємо, ми знаємо, ми робили проєкт «Народний оберіг», і ми не знаємо навіть, ми можемо впізнати сарненську мотанку і сказати про її відмінність від Здолбунівської, наприклад. Ну, тобто кожен регіон має свою особливість, але він має навчитися представляти свою особливість на загал. Тому я думаю, що все буде добре.
Ми теж на це сподіваємося і бажаємо вам повністю втілити і реалізувати цей проєкт у життя. Отож, Рівненщина на смак. Про неї нам розповіла начальниця управління культури та туризму Рівненської обласної військової адміністрації Любов Романюк. На все добре, пані Любове, тримаємося.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!